Вона народилася в легкому дотику пінистої води і повітря і раптом побачила світ. Маленька мильна кулька з перламутровим блиском. Вона піднялася вгору, розглядаючи все навколо, крізь свою тонку мерехтливу оболонку. Спочатку вона повільно пливла в повітрі над білим підвіконням, де сонячні промені танцювали на її поверхні, розкладаючи світло на тисячі веселкових відтінків. Вона була легкою, немов сама думка, вільною, немов вітер. Та ось легкий порив вітру підхопив кульку і поніс її вище, до дерев, де листя шелестіло привітання. Кулька побачила, як на її прозорій оболонці віддзеркалювалися гілки, птахи і саме небо. Вона мріяла піднятися ще вище, до хмар, до зірок, до таємниць безмежного простору. Вона летіла над озером, де її образ затанцював у воді, наче ще одна кулька, створена самою природою. Але кожним з новим поривом вітру її оболонка ставала все тоншою. І коли вона піднялася найвище, саме там, де сонце сяяло найяскравіше, відбулося неминуче. Вона зникла. Не було суму, не було болю, адже її шлях залишив відблиск у воді, слід у небі і відчуття польоту в серці тих, хто бачив її мандрівку. Ця подорож мильної кульки про легкість моменту, про мрії, що здіймаються до небес, і про красу кожної миті.